От дивіться, в мене є два лоточка, там земельку я висипала, цибульку я з села привезла і ґрунт. Ну, я його купила в Аврорі за сорок гривень, це недорого, він удобрений. Получається, щоб швидше в мене виросла ця цибулька, це в мене буде експеримент. У мене є два лотка і ще два лотка є. І буду займатися цибульним бізнесом. Я зайшла в Аврору, подивилася, скільки коштує сто грам зеленої цибулі, це п'ятдесят чотири гривні за сто грам. То думаю, на що мені тратить гроші, то я лучше сама це зроблю. У мене буде, а в мене ще є лоджія і балкон. Лампи туди поставлю, буду вирощувати і продавати, мабуть, гроші зароблятиму. Зараз будемо садити. Потикаю, зараз покажу, як воно, що воно. Бу... Так, дивіться, огород посадила. Це з села привезла цибульку, земельку купила, такі лоточки оце. Буду ждати гарного урожаю. Оце, думаю, зайнятися точно бізнесом. Цибулю. Це, кстати, непоганий бізнес. Якщо получається, дивіться, в А Т Б сто грам, п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Ну, по-різному, оце, від сезону до сезону. На базарі я купила п'ятдесят грам десять гривень, а сто грам, получається, двадцять гривень, да? двісті гривень кілограм. Так може це посчитати затрати, оце все, скільки ж воно виходить. Ну, я думаю, це перекупи. Якщо з села, то воно дешевше должно бути. Ну, я не знаю, як вони з чого беруть цінову політику цибулі. Хто займається цибулею? Напишіть мені, будь ласка, себестоимость цибулі, якщо ти її вирощуєш сам. Ну, я не буду таку продавати, я хочу з зеленої почати. Знаєте, як ото зелена пюрешка. Я якраз посажу, в сентябрі буде. <laughs> Надіюсь, може і раніше. Ну, буду контролювати кожен день. Ну, це для себе, а потім хочу в більш великих масштабах. Так, що я тут вам ще покажу? Дивіться, миска є. Купила в Аврорі за дев'ять гривень. Оце таку вермішель рисова. Хочу її попробувати. От дивіться, я її розпакувала. Зараз покажу, що тут внутрі є. Хто їв таку? Це з Тіктока там написано, рекламують. Ось є оці приправки. І отака вон, так вона ось виглядає, бачите? Ну, залью її кип'яточком, поставлю і подивлюся, що воно буде. Смачно воно чи ні. А що тут за смак хоча б? Класичні макарони на швидкоруч. Без будь-яких олій. Грибна.
Зі смаком грибів не гостра. Це, мабуть, привезли її з Китаю. Оновлена, бачите. Так, зараз буду оці пробувати рисові макарони з Аврори за дев'ять гривень. Інтересно, це їда для бідних чи для багатих? Чи воду тут треба зливати, чи не треба? Хто їв оце такі макарони? Зараз попробуємо, що воно. М-м-м. М-м. Боже, це так смачно. Які вони смачні. Чавка, там, мабуть, таких і не пробував. Це ж їда для бідних. Якщо картошка для бідних, то інтересно, макарони такі за дев'ять гривень з Аврори, це їда. Це для вообще для нищебродів. Для кабучок, він там каже. Ви знаєте, я оце перевела слово кабуча. Зараз я камеру розверну, поговоримо. Так, це ж я зараз ці макарони, а потім в мене ще он буде для багатих кабачок, олів'є. Мені тетя Люба дала вкусне. Оце без горошка мені набагато понравилося. І сало буде. Бачите, це сало, яке я коптила в селі сама з дідом. Ну, з папою. Щас. Ось, бачите, як воно виглядає. Мені там казали, що колір не такий, ще щось не таке. Все таке. Яке воно повинно бути? Таке. Сало як сало. М, по поводу кабуч. Ви знаєте, цю фразу можна трактувати по-разному. Буква К розшифровується як королева, а ще можна красива. Буква А. Це просто можна придумати, знаєте, яку фразу? К, А. Обалденно. Ще можна придумати. Угу. Обалденно, как бы богата, или можно сказать еще бомбезна, у, універсальна, чи, чи чарівна.
І буква А остання, да, камбуча виходить. І активна жіночка. Це я так йому, як би сказати, розшифрувала. Так що ви знаєте, якщо він оскорбляє людей, то можна подумати по-разному. Кожний думав в міру своїх этих. Ну, я не захищаю, я просто так сиділа і, знаєте, як мислено думала. М. М. Ну, а ще так, знаєте, як. Сорбну час, підождіть, не вийшло першого разу. О, зайшло. Бо я якось так не привикла кушати. Я вже так стільки роботи переробила, що я аж заморилася. Надо розслабитися. Я то як розслабляюся, ну, іноді прогулююся, іноді так, а то <laughs> сівку включаю, там поржать хоч можна. М. Купляйте оці, а, ну, там в началі, хто дивився, чесно вам сказати, обалденні, дев'ять гривень і наїлися. Ну, на смак вони смачніші, чим мівіна. Немає, знаєте, того привкуса якогось. Ну, мені сподобалось. Тим більше це рисові. Це так. І можна навіть оцю юшечку, там в пакеті приправка даже йде. Можете так їсти. От я їм як суп. Можете їсти як не суп. По-різному. Я он цибулі насадила. Вон в мене ще одна ета. Хочу подивитися, я запишу сьогодні число і хочу подумати, за скільки воно виростає. У мене є земля, ну, тут рядом. Хочу обгородити її, поставити там теплицю і вирощувати цибульку, окропчик, петрушечку. Ну, а що робити? І продавати. Вдруг пойдет. Ну, я ж буду не перекупом. Сама виростила, сама продала. Ще то салати продають, шпінати різні. Я дивилася, і що там ще? Рукула. Ну, не знаю. Це ж треба ще попробувати його вирощувати, бо я ж такий огородник, помогти можу, а я ніколи не вирощувала його. І посчитати затрати, що я затрачу.
Займуся аграрним бізнесом. Ну, а що робити? А Ютуб не брошу. Ютуб це як наркотик. Так що от такі діла. Ух. Я цим блюдом вже наїлася. Половину з'їла, наколотила багато. Не хочу вже. Друге у мене буде блюдо, бачите? Це в мене кабачки, я вчора жарила, олів'є і сало. Сало — это сила. М-м-м. Це сама робила з дідом. Посолила. Воно сутки постояло в холодному. Солі набралося. Ну, таке нормальне, не дуже пересолене. Потім у нас то печка, така штука стоїть, і закоптили. М? Бомба. Ото так. Я ще свою цибулю досажу. І все. М. До цього сала і м'я- і не треба й хліба. Бо там дуже багато м'яса. Бачите? З олів'є нормально. Щось я завтикала прям. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я побігла.